Всім доброго раночку. Вибралися на рибалку. Ой, мотиляється. Поздоровкайся з підписником.
Добрий ранок.
<laughs> Воно, бачите, загружена машина ззаді. Нова підсака в нас на коропа крутицька.
Вертаємо ставок.
Так, і повертаємо на ставочок. Ось наш ставочок. Ой, щось там іззаді падає. Що це воно мотиляється? Сердечко таке у нас тіліпається. Так, що там у нас рибаки є? Відкрию віконце. Ой, на вулиці штиль. Прохладно так. Так, рибаки вже є там у нас. У нас водички штиль. Так, що тут розложуються всі потихеньку рибаки. Зараз і ми будемо розложуватися. Ми, як завжди, на своє місце. Що тут на щуку закидають? На нашу кладочку гарнесеньку, красивесеньку. Все, будемо вигружатися і готовиться завозить наші вудочки. Ну що, ти довольний? Буде сьогодні рибка ловитися?
Звичайно.
<laughs> Красота. Вон рибка риє. Так, все, давай будемо виймати наші бебехи. Ну, бачите, вже який гарний підхід зробили. Воно пачки з сигарет валяються, бутилки. Такі люди безсовісні, не хочуть прибирати після себе. Головне, воно цілий кульок сніданку, обіду. <laughs> Так, все поніс. Все виключаю, буду допомагати. Цікаво кому.
Дивіться продовження.
Залишайтеся з нами. Надіємося, буде цікаве продовження. Несу саме головне кораблика. <laughs> Латку будемо ставити нашу крутецьку. Де будемо кораблика запускати? Там, тут. Давай на цій стороні. Ось бачите, який кораблик. Крутецький.
Ось о, сама така коропова вудочка карп, бачите? Тільки вона, ну така, щоб мені закидати, то вона така е, туга, така товста. Ну, для кораблика то, що треба. То, що треба. Прикормка у мене в кораблик, друзі, сама проста. Зварена кукуруза, горох. Це в мене зварена каша. Нічого тоді, як дасть Бог буде ловитися, розтане, потім добавлю. Так? О, воно й тут ще не розтало, диви. І туди я добавляю ось трішки тигрового горіху, прикормочки. Добавлю жменьку таку у бункер для кораблика. Тут ось полуниця, бачите? Прикормочка. Намішаємо всього, щоб був гарний запах і смак. О, тут ось і не розставша макуха теж пойдет для прикормки. Ось ще стіків сама понароблювала. Думаєте, так собі? <laughs> Ось, бачите. Полуниця тут і, не знаю, якийсь там пелець ще. А це фруктовий. Все, починаємо завозити. Отпускай. Закривай. Ось я ще сюди коноплі такої з перцем сипнула трошки. І будемо завозити першого нашого спінінгу. Так, де будемо робити першу точку?
Зелено, чи куди?
Так, куди мені відходить?
Так, зараз ниже. Так, ну. Поїхали?
Да.
На кладку поїдемо? Чи на зелене?
На зелений купол. Там у нас зеле... зелений купол. <laughs> Церкви. О, отак. Першу завезли. Так, все. Позавозили ми шість спінінгів. Так, ось, бачите, на краї так чоловік примайстрував. Перфоратором повикручував дирочки, повстромляли з однієї і з другої сторони. У нас можна на п'ять спінінгів на одну людину, а ми на двох, в нього теж є білет, то ми шість поки хватить. Все, будемо чекати. Ще ж не снідали. Взяла з собою сніданок, зараз будемо ще снідати. Треба столика заносити в палатку. Це ще замовила спінінг, прийшов на нову почту. Катушки, ось, бачите, всі однакові. Цей трошки відмінність є, але шіститисячка. Так що поїде чоловік на нову пошту, забере. Надіюся, що сьогодні обновим. А так хай лежить, чекає. Так, щось там дзвіночок дзвенить, мабуть, у когось клюнуло. Погода якась пасмурна. Ноччю дощ трошки був. Але позавчора я сиділа, теж був дощ, то у палатки в цій зонтику причудово було. Нічого на голову не капало. Дощик пройшов, закінчився, та й порядок був. Але я довго не була, два коропа спіймала, да й поїхала додому. В нашій спілці можна в одній руки три коропа. За день. Ну, ми з чоловіком, нам можна шість. Шість спінінгів, шість коропів. <laughs> Ой, мені так подобається, як оце воно тяне і пищить. Ой, красота, да? Тяне і пищить, красота.
Подивіться, друзі, що робить тюлька, як риє, вода кипить просто. О, дві подружки пропливають. Що, провіряєте свої простори? Так, за льоску там не зацепіться. А ну, тюльку там ви поганяєте. Ой! <laughs> Ой! Ой! Щось вони не хотять тієї тюльки, пливуть собі. Хоч би що. <laughs> В кушері пливуть, там краще. А, там ікра, мабуть, вони ж пурнають. Ага, об'їдають воно. Поки сидимо, вже хвилин. Скільки? Хвилин сорок уже? Ні, півгодини, да? Сидимо, поки кльову не бачили. Фух, ви, витягла тільки що коропа. <laughs> Ось, бачите, який короп. Красавчик, да? Ух, хорошенький. Так. І взяв він на бойл, друзі. Молодець. Захотіли бойлика. <laughs> Ось, бачите. Ой! Який здоровенький. Який здоровий крас. Ой! Клюнув нарешті. Дочекалася. Буду ложити в садочок. У мене тут пляж, дітки купаються. <laughs> І подивіться, вже сонечко заходить майже. Цілісінький день я просиділа. Жара спала, може на вечір уже кльов почнеться. І взяв на бойл, зараз покажу, які бойли в мене я надівала, перезавозили, надівали. Ось оці бойли, бачите? Горіх. Тигровий горіх. чотирнадцять міліметрів. Так що з почином мене. Фух, так красиво пішов. Так красиво, я навіть і, ну як, чекала і не чекала. <laughs> Десь година пройшла, як ми перезавезли. Сьогодні низький тиск дуже. Може, хтось там не дивиться на тиск. А в нас тут як не ловиться риба, не клює, всі рибаки звертають на тиск. То високий, то низький. І сьогодні, бачите, хвиль нема. Цілий день, оце такий майже штиль, і нема клювань. Скільки хлопців було, Ло- Рибаків ловили і справа, і зліва, і всі по, пороз'їжджалися, не, ви, не витримують. В однеї мене витримка така, <laughs> що буду сидіти до останнього, поки не зловлю. Думала, зійде, але хорошо зацепився. Можна далі сидіти, чекати. Там у нас ставок, я просто диву даюся. Кожен рік щось риба хоче й хоче. То ловили вудочками на черв'яки. Вже вона не хотіла. Вже вона хотіла спінінги подальші, карасі, не коропи, карасі. Вже вони хотіли опаришів. Нате вам опариші. Зараз цей рік, це вже я четвертий рік у спілці. Ну, ми й раніше ловили, бо ми тут рядом живемо, на вудочки. Ловилася і на черв'яки. І на хліб, ото на, е, з манки з хлібом, шарики такі крутили і ловилася. А це вже вона зараз не хоче опаришів, пуфіків чесночних не хоче, а хоче вже бойлів, хоче вже попабів, щось посмачніше. Чи це ми їх розбалували, ту рибу, чи щось плаває, тонуть не хоче. А чи ти тонуть не хочеш, га? Карпик, карпик. Ой, махнув хвостом і опустився на дно. Все, обідився ти на мене, да, що я тебе витягла? <laughs> Ну, вибачай, що ж ти зробиш.